Ми тим часом продовжимо спілкування з нашими гостями. Отже, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на зв'язку нині. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, розпочнемо з ситуації на кордоні з Польщею. Чи залишається актуальною блокада? І, зокрема, нещодавно ви зазначали, що якраз таки блокування трьох напрямків – це Рава-Руська, Ягодин та Угринів – залишається актуальними станом на сьогодні. Чи є це так? І якщо є черги з автомобілів, з ваговозів, скільки таких стоїть нині?
Ну, ситуація практично не змінилася. Три напрямки, на яких польські фермери продовжують блокувати або, скажімо так, ускладнювати рух для проїзду вантажних транспортних засобів, вони залишаються. Це, знову ж таки, Ягодин, Рава-Руська та Угринів. І якщо розглянути всі ці три напрямки, то вони максимально ускладнюють можливість проїзду вантажівок, які слідують з України в Польщу по напрямку Ягодина і Рави-Руської. За минулу добу це нульові показники перетину кордону. Через Угринів прослідувало близько 20 вантажівок в бік Польщі. В бік України ситуація, можливо, трішки краща, але я б не сказав би, що це максимально можливо для того, щоб вантажівки прослідували в бік України. Особливо складно це по напрямку Ягодина. За минулу добу кордон тут перетнуло в бік нашої держави десь 50 вантажних транспортних засобів. Хоча, вкотре нагадаю, це найбільший інфраструктурний напрямок, який може забезпечити пропуск 1200-1400 вантажівок в обох напрямках за добу. Сукупно на цих трьох напрямках на території Польщі черга складає трошки більше 600 вантажівок, більшість з яких навпроти Ягодина. Але треба розуміти, що є черга і на раніше розблокованих напрямках, зокрема і по напрямку пункту пропуску Краківець та Шегині. Станом на ранок це десь 1700 відповідно вантажівок, які очікують на можливість перетину кордону, але тут рух відбувається інтенсивний в обох напрямках, як в бік України, так і в бік Польщі.
Угу. Давайте перенесемося на ще одну ділянку кордону, а саме відтинок, який межує з Білоруссю. Наскільки там нині контрольована ситуація?
Ситуація по кордону з Білоруссю, вона також незмінна. Ми не бачимо сил у Росії на території цієї країни для того, щоб здійснити вторгнення на територію нашої держави.
Свого часу Росія вивела свої підрозділи, які там знаходилися чи на навчаннях, чи на підготовці, на свою територію для того, щоб посилити своє угрупування на лінії фронту, а нових не завела. І ця ситуація вже незмінна, ну, певний час. Звісно, на території Білорусі ще залишається незначна кількість російських військових, але це більше такий обслуговуючий персонал для техніки або з логістичних підрозділів, які не можуть становити загрозу на даний момент нашій державі. Але за тим, що відбувається на території Білорусі, продовжують стежити підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватись, для того, щоб ми адекватно реагували на всі виклики. Але попри все, ми розуміємо загрозливість цього напрямку, бо Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій повномасштабній війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. Тому ми продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону в інженерному відношенні облаштовуються всі необхідні складові інженерного забезпечення, а також в інженерно-фортифікаційному відношенні прикордоння для того, щоб наші воїни мали необхідні позиції, мали місця укриття, спостережні пункти і мали можливість відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться з цього напрямку.
Угу. Так, пане Андрію, окремо хотілося б дізнатися про ситуацію на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині. Ми з вами нещодавно говорили про якраз таки активізацію ворожих ДРГ на Сумщині. Ось зараз чи змінилася ситуація, ну і як загалом з кордонами в цих регіонах?
На жаль, ворог продовжує свою диверсійну діяльність на кордоні з нашою країною, і незмінним залишається те, що найбільш активний напрямок, який використовують диверсійно-розвідувальні групи, це Сумщина. Одну з груп, чергову або останню, було виявлено вчора саме на Сумщині. Знову наш прикордонний наряд помітив осіб, які пробиралися з території Росії на територію України. По ним було відкрито вогонь, були підтягнуті протидиверсійні резерви для того, щоб зачистити цю місцевість. Ну, на даний момент ворог відступив за лінію нашого державного кордону. Не можна говорити, що диверсанти заходять щодня, але найбільш активно вони намагаються зайти на нашу територію саме по Сумській області. Але, на щастя, наші захисники добре розуміють цю загрозу, Тому і спільно тренуються, і спільно взаємодіють для того, щоб і викривати ворожі диверсійно-розвідувальні групи, ну і, власне, вчасно по ним наносити ураження, ефективно наносити ураження, щоб вибити їх за нашу територію.
Угу. Стосовно фортифікації на півночі, які зводять максимально близько до кордону, зважаючи на постійні обстріли з боку Російської Федерації, наскільки важко виконувати відповідні інженерні роботи?
Ну, кожна складова сил оборони нашої держави, це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил, Національної гвардії, в тих місцях, де вони утримують позиції, нарощують в інженерно-фортифікаційному відношенні свої оборонні можливості, створюються вогневі позиції, пости спостереження, окопна лінія, а також до цієї роботи долучені і органи місцевої влади відповідно до вказівок керівництва держави для того, щоб максимально нарощувати другу, третю лінію, знову ж таки в інженерно-фортифікаційному відношенні для того, щоб наша оборона була максимально ефективною і потужною. І знову ж таки, щоб хлопці мали і можливість укриття від обстрілів, бо ворог не припиняє здійснювати обстріли по нашій території, це і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. За останній період більшість обстрілів припадає на Харківську область, і ворог тут використовує різноманітне озброєння, в тому числі і авіацію, для того, щоб наносити ураження і по території України, зокрема намагаючись поцілити по місцям, де знаходяться українські захисники. На жаль, більшість обстрілів припадає просто по населеним пунктам, бо ворог продовжує свої дії з терору і підтверджує свій статус країни-терориста.
Пане Андрію, не можемо не запитати щодо інциденту, який трапився на кордоні з ветераном війни, паном Олегом Симорозом. Цей ветеран має ампутовані кінцівки, і неприємна ситуація трапилася, коли прикордонник, ну, за словами, знову ж таки, самого Симороза, вимагав довідку, медичні документи у підтвердження того, що той знятий з військового обліку. Хотілося почути вашу реакцію. Наскільки, до речі, ось такі випадки часто трапляються? Ну і окремо позиція Державної прикордонної служби щодо цього інциденту.
Ну, прикордонники не відірвані від війни. Наші хлопці і дівчата також воюють на лінії фронту. І прикордонники, навіть якщо це інспектор на західній ділянці кордону, він з повагою відноситься до українських захисників, які боронили і продовжують боронити нашу державу. Щодо цієї ситуації, мені складно сказати, чому таку реакцію викликала у пана Олега дії нашого інспектора, бо непорозумінь під час проходження кордону, під час оформлення не було. Звісно, що інспектор, коли оформляв громадян, коли підійшов до автівки, він запитав, які документи є, в тому числі і у Олега. Він зазначив, що має військово-обліковий документ з позначкою про те, що він виключений з військового обліку. А на додачу інспектор запитав про наявність висновку військово-лікарської комісії, бо це також одна з підстав для того, щоб перетнути кордони. Це прописано в законодавстві. Наш інспектор не міг відразу бачити, що цей чоловік має якісь фізичні вади. В подальшому, звісно, він це зафіксував, і затягування процесу оформлення пана Олега не було. Його документи були перевірені, в тому числі по системі «Оберіг». Зазначу, що вже певний час діє інформаційний обмін між базою Державної прикордонної служби і системою призовників та військовозобов'язаних, де ми можемо відразу в режимі онлайн перевірити всі ці документи. Пан Олег їхав не сам, він перетинав кордон мікроавтобусом, в якому слідували також і інші чоловіки, і на них також витрачався час на оформлення, в тому числі перевірявся водій, який перетинав кордон за системою «Шлях» як особа, яка слідує для перевезення гуманітарної допомоги для населення України, складових сил оборони України. Звісно, що це певний час на оформлення всіх громадян, всіх пасажирів, які слідували цим транспортним засобом. Ніякої зневаги прикордонник по відношенню до Олега не проявляв, тому сподіваюся, що це така незрозуміла ситуація, чому він так відреагував на дії нашого інспектора.
Угу.
Так. Тут зрозуміло, пане Андрію, ще одна тема. Прикордонники щодня відмовляють близько 100-150 особам у перетині кордону. З яких причин це відбувається найчастіше?
Ну, власне, прикордонники ретельно перевіряють всі документи у всіх осіб, які перетинають державний кордон, зважаючи, що відносно чоловіків громадян України діє тимчасове обмеження на час воєнного стану залишати межі нашої держави. Це особи віком від 18 до 60, але є правила перетину кордону, які регламентують категорії і умови перетину кордону, в тому числі і для чоловіків. Щоденно, як ви зазначили, це близько 150-160 особам прикордонники відмовляють в перетині кордону, бо хтось не має достатніх документів, хтось не підпадає під категорію пропуску через кордон. Тут різні ситуації, хто прибуває до кордону і намагається його перетнути, проте не підпадає знову ж таки під ті категорії, які визначені правилами перетину кордону. Перелік досить широкий.
І чітко прописані, в тому числі документи, які можуть підтвердити або надати можливість для перетину кордону. Зазначу також, що досить часто прикордонники відмовляють в перетині кордону особам, які слідують по так званій системі шлях, коли вони зазначаються водіями, які здійснюють міжнародні перевезення товарів чи пасажирів, або ж які мають слідувати як особи для перевезення гуманітарної допомоги для населення України або складових сил оборони нашої держави. Проте під час перетину кордону вони не можуть підтвердити саме мету своєї поїздки. Це також прописано в правилами, що прикордонники повинні перевіряти мету, і якщо вона не відповідає тому, що дозволяє перетнути кордон за цим напрямком, такі особи не пропускаються через кордон і вони отримують відмову в перетині.
Пане Андрію, моя колега сьогодні згадувала матеріал видання The New York Times про те, що українські чоловіки тисячами нелегально переходять кордон. Щодо незаконного перетину кордону, чи почастішало таких випадків нині? І якщо ми говоримо про кордони, з якими країнами найчастіше намагаються перетнути українці?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються, і такі випадки ми фіксуємо і поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. Такі випадки фіксуються і в пунктах пропуску, на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але там, як правило, порушники намагаються використати підробні документи. Ми говорили про те, що 150 особам прикордонники відмовляються, ті, які не мають документи, але є й особи, які видають підробні документи за дійсні, намагаючись у незаконний спосіб перетнути кордон. По пунктам пропуску таких випадків найбільше по кордону з Польщею. Ну, власне, це, напевно, і не дивно, бо від загального пасажиропотоку 50% припадає саме на кордон з цією країною. Якщо говорити про зелену ділянку кордону, то найбільше таких спроб фіксується на кордоні з Молдовою та Румунією. І досить часто порушники зневажають в тому числі своїм життям, бо обирають для себе важкодоступні гірські місцевості, щоб незаконно перетнути кордон, або ж намагаються подолати вплав гірські річки, по яким проходить лінія кордону. Тому наша задача максимально зробити всі необхідні дії для того, щоб упереджувати і не допускати спроб перетину кордону, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, не допускати таких дій.
Так. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Демченко був на зв'язку, речник Держприкордонслужби України.